Отже, рівно дев'ять років тому, двадцять шостого лютого дві тисячі чотирнадцятого року, тисячі людей в Криму вийшли на заклик Меджлісу кримськотатарського народу протестувати проти російської окупації півострова. Як це було, згадуватимемо разом із головою Меджлісу Рефатом Чубаровим, який сьогодні в нашій студії. Пане Рефате, вітаю вас.
Доброго дня вам.
Розкажіть нам, як це все відбувалося рівно дев'ять років тому. Зараз нас можуть дивитися люди, які на той момент в середній школі були і взагалі не пам'ятають так детально тих подій.
Ну, я думаю, що тут треба згадати вісімнадцятого-двадцятого лютого. Це були найжорстокі дні на Майдані, тут, на Майдані Незалежності в Києві. Але внаслідок от в ці дні саме вже з'явилися надії, проблиски того, що будемо домовлятися, що Україна буде виходити з кризи. Це за допомоги посередників було. І саме двадцятого лютого Москва вже приступила до таємної частини по захопленню Криму. Вона запустила цей план. Тепер ми знаємо дуже багато, ніж тоді знали. Але і в Криму тоді ми відчували про те, що все напружується, навколо е, згущується, змінюється, почали з'являтися абсолютно чужі, незнайомі люди, почалися дуже часті поїздки керівництва Верховної Ради Криму до Москви, заяви, що, мовляв, якщо щось там в Києві прийдуть фашисти до влади, то Крим може буде відокремлюватися. Ми намагалися максимально зупинити оцей процес падіння Криму до такої прірви, бо і робили заяви Генеральна прокуратура, Ес Бе У, але все це було дарма, нас ніхто не хотів чути. І двадцять третього лютого вже в Севастополі стався такий заколот, і товпа на Майдані центральному Севастополі, вона скинула міську владу, главу державної адміністрації міста Севастополь, пан Яцуба, здається, був, і поставила так званого народного мера. Це двадцять третє лютого, це була неділя. І тепер другий етап, ми розуміли, що почнеться захоплення всього Криму. І от з початком захоплення вже російськими військовими Криму мала стати позачергова сесія Верховної Ради, де мали бути прийняті рішення, які би, ну, відкривали дорогу до нібито легального е, входження Росії в Крим. І цим е, таким рішенням мало бути е, призначення референдуму. І Все це було б незаконно, у нас не було тоді законодавства. Але головне, Москва намагалася, думала це використати, ну, як такий момент переконання Заходу в тому, що, мовляв, це так люди хочуть, народне волевиявлення.
Таку ширму законності, так, натягнути.
Коли ми про це дізналися, двадцять п'ятого лютого ввечері відбулося засідання термінове Меджлісу кримськотатарського народу. Ми довго не дискутували, ми закликали всіх людей прийти двадцять шостого до десятого ранку на площу перед Верховною Радою Криму, щоб не дати, щоб депутати схвалили таке рішення. Буквально за лічені години весь Крим про це вже знав. Тоді ЗМІ дуже працювали оперативно, і особливо е, телеканал е, кримсько-татарський А Т Р, який цілодобово мовив. І вранці почали вже приходити зі всіх е, кутків Криму люди. І дійсно в цей день ми вистояли. Сесія не відбулася. Значна частина депутатів не прийшли, кворуму не було. Москва не спромоглася, щоб, знаєте, отримати таку гламурну картинку і щоб скористуватися її.
Довелося відправляти ГУР, так, який ГРУ.
І оці люди, десь близько п'ятнадцять тисяч людей, вони виконали абсолютно свою, свій громадянський і зобов'язок. Вони проявили відповідальність перед державою, перед Кримом, як своєю батьківщиною. І тут мали би вже задіяти бути державні правоохоронні органи, на яких е, покладені ці повноваження по захисту суверенітету української держави. Але, на жаль, вони не скористувалися цим шансом. І двадцять сьомого вранці, десь о п'ятій ранку, так звані невідомі чоловічки захопили будівлі Верховної Ради Криму і Ради міністрів Автономної Республіки Крим. Це були російські, ну, військовослужбовці спеціальних служб Росії.
Слухайте, а ви тоді двадцять шостого лютого, виходячи на площі в Криму, ви вірили, що таким методом можна було б зупинити військову машину, яку Росія вже повним ходом запустила на Крим?
Ну, ми тоді не знали про обсяг того, знаєте, тієї підготовки і того плану, але ми виходили з того, що ми не дамо частині депутатів проросійських, ми не дамо керівництву Автономної Республіки Крим схвалити таке рішення.
Угу. Так.
І ці ми нібито подаємо подачу, пас правоохоронним органам. Я зустрічався з керівниками і головного управління М В Д в Автономній Республіці Крим і С Б У, і ми говорили про те, що наше завдання не дати провести таке рішення. А потім, хлопці, ви, будь ласка, втручайтеся в цю справу. Я хочу сказати, що це ми потім дізналися, коли був суд над Ахтемом Чийгозом, ну, судилище російське, бо його якраз звинувачили в тому числі, як і мене, в організації цього заходу. І там є документи офіційні, які були виявлені вже після окупації, О десятій годині ввечері, після того, як ми пішли з площі, двадцять шостого лютого о десятій вечері, так званий посилений режим охорони зі всіх об'єктів стратегічних, в тому числі Верховної Ради, був знятий за наказом місцевих начальників правоохоронних органів. Тобто хтось нібито навмисно вже відкривав двері, відчиняв двері для плану Б, який і, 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 і використав Путін.
Силового захоплення.
Це вже було відкрите і відверте військове збройне захоплення Криму. І, до речі, оця і знову ж заслуга цих учасників того мітингу, що вони змусили Путіна, він все одно би вже реалізу... він вже реалізовував свій план. І замість цієї гламурної картинки він був змушений піти на очах всього світу на відкрите захоплення, і це обов'язково йому вже, як кажуть, обернеться на міжнародному суді.
Дев'ять років Крим окупований. Але тим не менше, спротив окупації триває. І буквально кілька днів тому так ми бачили фотографії синьо-жовтого прапору в Криму. Тобто є опір, на чому він тримається і е, як ці люди взагалі там організовані.
В першу чергу цей опір е, тримається на неприйнятті сотнями тисяч людей російської окупації. Це кримські татари, це етнічні українці, є люди інших національностей, які не можуть відкри... відверто виходити щодня там на площі з якимись протестами чи силовими якимись там діями, але вони не приймають окупацію, і вони, вони, вони залишаються вірними українській державі. Вони весь час демонструють свою непокору хоча б тим, що підтримують сім'ї політв'язнів, вони приходять до судів, щоб їх підтримати. І зрозуміло, що з минулого року, коли від риторики такої, ну, дуже потужної, але все-таки риторики, що ми повернемо Крим, вже ну, перейшли до практичних дій, які одразу ну, переконали людей ну, в тому, що повернення обов'язково відбудеться. Я маю на увазі це атака на військовий аеродром Новофедорівці в серпні дві тисячі двадцять другого року, е, знищення потужних складів в Джанкойському районі, Кримський міст, атака на штаб Чорноморського флоту Росії в Севастополі.
Кримський міст.
Це підняло дух людей. І багато з них почали прибігати до таких дій, щоб стверджувати Символи українські в окупованому Криму. Хтось, можливо, от з материкової частини України, де все під контролем, можливо, думає, ну хіба це якісь там дії потужні, все це для Криму це дуже важливо. Люди дають сигнали один одному, вони таким чином підтримують один одного. І найголовне, вони не дають спокою тим майже мільйонам колоністів, які поселилися в Криму за часи окупації, ствердитися в тому, що це нібито російська земля. Чим більше символів українських е- з'являється на вулицях, на стінах будинків і таке інше, тим більше е- невпевненості цих людей, і вони починають казати, да, тут так було все по-домашньому, там, да.
Не по-домашньому вони починають себе там почувати. Да? Не хочеться, але скоро захочеться їхати їм з Криму. Але знаєте, з іншого боку, я думаю, хлопці, яким е, в, в день, в місяці окупації Криму, початку окупації Криму було дев'ять-десять років, зараз вони вже повнолітні, і які залишилися в Криму. Їм промивала мізки російська пропаганда, частина з них точно були мобілізовані до російського війська, і частина точно загинули вже в цій війні. Росія зробила страшний просто злочин у цьому аспекті, організувавши братовбивчу війну, коли українці в Криму воюють проти українців на материковій частині. А як, коли ми Крим звільнимо і переможемо у цій війні, загоїти цю рану, коли будуть матері, які поховали своїх синів в Криму, які поховали своїх синів в Запоріжжі?
Ми постійно спілкуємося з нашими людьми в Криму, зі всіма. Тобто це відверта розмова, йде вона публічна, вона відкрита, ну, крім, зрозуміло, інших, можливо, форматів. І е, нашим завданням є те, що для того, щоб ті люди, які живуть в умовах окупації, е, щоб вони е, максимально е, намагалися не переходити якісь лінії, ну, які е, можуть потім е, оцінюватися як допомога окупа... окупантам чи укріплення окупації. І, знаєте, люди це розуміють, вони усвідомлюють. В той же час просто маємо виходити з того, що це життя в окупації. Люди мають утримувати свої родини, в них ростуть діти, все таке інше. Тут головне, щоб, заробляючи собі на життя, щоб вони не взаємодіяли в таких сферах, які укріплюють окупацію, робота в державних органах влади, ну, зрозуміло, там, каральних органах і все таке інше. І головне, щоб вони своїми діями, це найголовне, що ми завжди говоримо з людьми, щоб вони не переступали права інших людей, бо це є дуже такий тяжкий злочин. Зрозуміло, що дев'ять років йде обробка свідомості людей.
Те, що стосується кримських татар, я можу сказати, це правда, це хто знає нашу історію, у нас все-таки є таке протияддя. Наше покоління, яке зараз, слава Богу, живе, воно пам'ятає, як ми виходили в такій ситуації в Радянському Союзі. Ми жили всі в вигнанні. Навколо нас було зовсім інше життя. Піонерські організації, комсомольські, пісні, БАМ, все таке інше.
Мгм.
Людей забирали в радянську армію, таке інше. А всі, весь народ в той же час боровся за повернення на свою батьківщину. І тому ми навчені, скажімо, не вірити владі, яка є е, такою ліцемерною, да, цинічною. І тут найголовне, щоб люди е, в Криму, які живуть, щоб усвідомлювали, що б не робила Росія, що б вона не говорила, що вона абсолютно незаконно сюди прийшла, і вона намагається е, відбудувати життя в Криму так, як хочеться Москві. Е, і от мені здається, це нам дуже допомагає. Ну і плюс зрозуміло, що подавляюча більшість людей мають знайомих, друзів, родичів тут в Україні. І значна частина тих, хто зберігає ці зв'язки, їм там допомагає, ну, скажімо так, вистояти.
Тобто залізної завіси Росії все одно не вдалося опустити над Кримом. Я дуже сподіваюся, що десятої річниці окупації Криму вже не буде. І
Ми все, ми все, все віримо, не тільки цим живемо, а робимо все, щоб так воно і сталося.
так, так, я дуже вам вдячна за те, що ви берете активну участь, по-перше, в цьому процесі, а по-друге, те, що долучилися сьогодні до нашого ефіру. Рефат Чубаров, голова Меджлісу кримсько-татарського народу, був в ефірі телеканалу ай сі ті ві.